Шарль Бодлер. Вечорова гармонія. Вечірній час прийшов, на кожній стебелині вже квіти куряться, немов кадильний дим, і звуки, й пахощі в повітрі голубім, меланхолійний вальс, кружіння й млості дивні. Вже квіти куряться, немов кадильний дим. Ридає скрипка десь, як серце в самотині, меланхолійний вальс, кружіння й млості дивні. Сумна краса небес в спокої віковім. Ридає скрипка десь, як серце в самотині, зненавидівши те, що чорним звуть нічим. Сумна краса небес в спокої віковім, пірнуло сонце в кров, що застигає в сині. Зненавидівши те, що чорним звуть нічим, шукає серце втіх в минулій світлій днині. Пірнуло сонце в кров, що застигає в сині, а слід горить в мені потиром золотим.